З початку листопада ударів керованими авіаційними боєприпасами по Харкову не фіксували.
Будь-які у нас, скажімо так, затишшя або безпечні умови по місту Харкову. Перше, це, звичайно, заслуга наших збройних сил на всіх лініях фронту. Повірте, жодних ілюзій ми тут не маємо, що ворог щось там змінив, якусь свою тактику і має там залишити місто Харків від ударів і все інше. Це абсолютно не так.
Оскільки українські сили мають чим відповісти загарбнику. До того ж, ресурс використання цих кабів обмежений, оскільки нещодавно було знищено декілька великих складів боєприпасів, в тому числі з цими кабами.
Романов говорить, росіяни стали менше використовувати авіацію не тільки по Харкову, а й по всьому північному прикордонню Харківщини. За словами речника, у листопаді удари авіаційними боєприпасами там були щоденними, і росіяни використовували їх понад десяток за добу. Нині ж спостерігають по кілька таких обстрілів за тиждень.